Господар, господиня у цій хаті. Чи дозволите нам нині заколядувати?
Заколядуйте, так.
Слава Богу, слава Україні, слава дружній цій родині.
Слава, слава.
Тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та се килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Ми прийшли усі до вас в цей благий і світлий час. Несемо по Україні добрую новину про прихід на світ Месії, Божої дитини.
Весела ніч, весела новина, Ісус народився, маленька дитина. Хочу вам слово Боже сказати, благословення принести до хати. Може, в тій хаті когось бракує, може, в тій хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом з Ісусом маленьким на сіні Христос ся рождає на Україні.
Славімо Його! По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, сіном притрусила, в ясла положила Господнього сина. Сіном притрусила, в ясла положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж я сина Свого повела. Ти, небесний царю, зішли свої дари цьому дому господарю. Ти, небесний царю, зішли свої дари цьому дому господарю. Засіяла звізда з неба до землі, зійшли ангели Діві Марії, співають їй пісні Господні невісті, радости приносять. Співають їй пісні Господні невісті, радости приносять.
Хоч непевний зараз час, і війна йде у нас. Гради б'ють, гримлять гармати, ми прийшли у вашу хату, щоб Ісуса прославляти і про мир Його прославити.
Вже у кожній хаті коляда лунає.
Коляда лунає.
Воїнів, солдатів вона захищає.
воїнів, солдатів Вона захищає.
Да.
Те, што радість заблудила, люта війна наступила, всюди темінь насідає, між людьми добра немає.
Це від Ірода біда, як на лісі, як на трон заліз цар, то не став для всіх кошмар. У людей все забрав, обдурив, обібрав, то Іроду все мало, щоб у нього щось відпало.
А що поробилось, раптом небо засвітилось. Ось звізда, як сонце сяє, що воно то означає?
Я Господній посланець, сповіщаю злу кінець. Ця звізда не просто так, а усім народам знак. Як Ісусик вийде в люди, вся країна вільна буде.
В глибокій долині сталася новина, що Пречиста Діва Мати породила сина, що Пречиста Діва Мати породила сина, а як породила, стала йому співати: Люляй, люляй, мій синочку, бо я вже йду спати. Люляй, люляй, мій синочку, бо я вже йду спати. Мамо ж моя, мамо, зажди хоч хвилину, а я Піду з неба взяти золоту перину, а я піду з неба взяти золоту перину. Ой, сину, мій сину, та ти ще не годен, бо ще нема 3 години, як ти ся народив, бо ще нема 3 години, як ти ся народив. Мамо ж моя, мамо, чому ж я не годен? Я сотворив небо й землю, ще ся не народив. Я сотворив небо й землю, ще ся не народив.
Щоби цар робив добро, так ніколи не було. Цар повинен всім брехати, грабувати та вбивати. А якщо він добрим буде, моєї влади там не буде. О, я знаю, що робити. Там в Росії є цар Ірод. В бункері давно сидить, і не спить, і весь тремтить, хоче світ він захопити, у неволі задушити.
Я цар Ірод, найсильніший, найбагатший, розумніший. Від Китаю до Європи всі мої тепер холопи. Всіх продам і всіх куплю, всіх зничтожу, всіх втоплю. Ну і що, що цар родився, ну і що, що воплотився? Він малий, а я міцний. Моя армія друга в світі, країни всі тремтять в жахітті. Як Ісусика знайдуть, на шматочки розірвуть, і тоді я знов на троні в золотій своїй короні. Щоб Ісуса відшукати, треба армію позвати. В Україну поспішайте і навколо всіх вбивайте. Тих, хто поруч, тих стріляйте, в дальніх градом поціляйте. Треба всіх дітей убити, щоб Ісуса відловити. Вже не можу дочекатись, щоб Ісусом поквитатись, я б їх всіх повибивав, лиш би він не царював.
Володенько, та ти не бійся, нюхни газ та заспокійся. От що треба нам зробити, Україну розділити, а тоді вже по частинах знищим матір, знищим сина, всіх повісимо, утопим. Ну, галопом по Європах.
Люди, йде на вас біда, суне знову сила зла. Військо Ірода йде і чорта сюди веде.
Ты смотри, они стоять, щоб Ісуса захищать.
Там по Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало: Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало: Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло стали солдати колядувати: Христос родився, Славімо Його! Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його! В місті Марії промінь надії, десь над Азовом небо звело, там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його! Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його! Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його! Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його!
Славімо Його!
Запоріжжя, Харків, Львівський, всі ми діти українські. Наші ЗСУ повстає, Україну захищає. Так і ми не підведемо, супостатів проженемо.
З булавою.
Довго я це все терпіла, та терпіть уже не сила. Люди, я вас не лякаю, я лиш Ірода шукаю. Перед тим, як його взяти, хочу правду вам сказати. Україна доти буде, поки всі єдині люди. Не розділить ворог вас ні за долар, ні за газ. Так, досить вас тут розважати, треба ж Ірода забрати. Ходи сюди, ти попався, там Кобзон тебе заждався.
Україна в нас священна, доки дух наш незнищенний, бо козацького ми роду, всі від заходу й до сходу.
Від міністра до стрільця. Всі ми браття українці, з Харкова і по Карпати, Україна наша мати. Як усі єдині люди, то Христос із нами буде.
Але щось він... <clears throat> Ой, точно. Радійте, люди, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте, слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, коли повернуться рідні із чужини. Тож нехай Різдво завітає з тим, що ваше серце побажає, хай несе у кожну хату щастя і радості багато, хай смачна кутя вам вдасться, хай в житті панує щастя, щоб весела коляда стільки сміху принесла. Христос рождається!
Славімо Його!
Любі, славні українці, із Різдвом ми вас вітаємо, Бога щиро прославляємо, згине зло, зійде пітьма і закінчиться війна.
Дай вам, Боже, добре жити і ніколи не тужити. Хай у хаті буде гоже много літа.
Дай вам, Боже!
Дай вам Бог сповна любові, в кожнім ділі, в кожнім слові. Зміни тільки на хороше, повні клуні.
Дай вам, Боже!
Дай Бог радості і втіхи, повні жмені жартів, сміху. Україна переможе. Вірте в це.
І дай вам, Боже!
Віншуємо вас, господарі, у різдвяну днину. Хай Господь оберігає всю вашу родину. Хай ласка і Слово Боже дім оберігає, нехай кожен в цьому домі Ісуса вітає.
Хай лунає коляда від села і до села, в кожне місто, в кожну хату, хай йде добра багато, хай заструмить ангел з неба, більш нічого нам не треба. Довгождану ждем новину, що вже скоро перемога. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Нова радість стала, яка не бувала, над полями України пташечка літала, пташечка літала, нам звістку принесла, що Україна не пропала, Україна воскресла, а на небі зірка, ангели літають, а на землі від гарматів гори ся здригають, не лиш від гарматів, а лише й від мінів, бо вороги хочуть взяти від нас Україну, а на небі зірка сонечком сіяє, а на землю з наших братів кров ся проливає. Український тризуб, українське поле, вже не буде в Україні неволі ніколи. О, пречиста Діво, глянь на нас із неба, та дай же нам ту свободу, якої нам треба.
Та дай же нам ту свободу, якої нам треба.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Дякуємо. Я гадаю, що тепер треба розпрягати.
Хлопці, коні.
Коней, так. Сядемо, вип'ємо коньяку. А хто є скарбником?
Пані Юля.
Пані Юля.
Як ви її не замітили?
Тепер там, сюди, тут, тут, там, роздягайтесь.
Дякую.